Всім доброго дня, пані та панове. Сьогодні погода теж у нас трошечки балує, сонечко. На завтра вроді передають дощ, але сьогодні погода хороша. Я сьогодні попрацюю трошечки вдома. Якраз не сильно й жарко, тому що вітерець на дворі. А робота в мене сьогодні така з фантазією трошки. Видивився в інтернеті там, ну, вирішив зробити і сам таку роботу. А нам понадобиться, що? Нам понадобиться, ось у мене старий цеп такий висів тут на цьому, на сарайчику. Я відрізав отакі 4 штуки. 4 довгих десь по 700 мм і ось такий шматочок. Може і за короткий буде, але це треба вже по ходу дійствій робити. Ось така конструкція у мене зварена вже. О, ще треба таку саму зробити. Ось бачите, так трошки здалеку покажу вам. Отак от. Оце я хочу зробити мангал, який буде, може хтось бачив, висить от на таких цепах. Ну, це вже виходить фізика. Треба все розрахувати, виставити і попробувати це все зробити. Він буде стояти, ну, висіти на цепах отак, да? На таких, на чотирьох сторонах. По центру тут теж буде цепок. Тобто він буде шататися, о, но не повинен падати. Ось таке вирішив зробити і воплотити в життя. Ну, все треба розрахувати більш-менш точно, тоді воно все спрацює. Так що така робота в мене є. Зараз буду робити ще одну таку штуку. О, це в мене розмір тут 600 на 400. Оця рамка. Оце, по-моєму, 350 висоту взяв. Ну, тут кусочки. О, так розрахував, щоб оце отут буде як цепочка висіти, то щоб вона десь по центру падала. Ну, коротше, як я другу половинку зроблю, о, і ви побачите, як воно це все буде виглядати. Ось така конструкція в мене вже виходить. Саме головне, це було виставити ці цепи. Одному незручно, то я підвішував на вірьовочках. Бачите, ці вірьовочки треба їх замотати, бо вони ще знадобляться, якщо щось таке робити. О, якщо щось таке робити, то одному незручно. Тому виходимо з положення.
О, хай воно собі там висить. <clears throat> Виходимо з положення, підв'язуємо такі вірьовки. Треба пристосовуватися до всього. Тепер мені залишилось обварити. Обварити. Так. Де у нас тут? Де у нас низ? Ага. Низ у нас. Ага, ще тут треба підварити, почекайте. Почекайте. Головне приварювати гарно цепі. О, інакше може бути катастрофа. Так. О! Поняли, яка байда виходить? Шатається все, да? Цеп не, бачите, не поварений. <clears throat> Зараз я пообварюю гарно його. Покажу ближче вам. Ось така виглядає конструкція. Цепочки, бачите, висять. Все отак гойдається. О, в різні сторони, але не падає. Якщо одну з цепочків обірвати, завалиться все нафіг. О, а так, ось така конструкція. Зараз я пообварюю, а потім будемо іспитувати її на міцність. Ну ось уже я зварив цю конструкцію. О. На рівне місце треба ставити, бачите? Це шатається. О. Все. Можна раз. Головне, хорошо обварити. Інакше грохне все. Ой! Старость не радость. Ось, бачите? О. О. Все. Ой. То есть спокійно ставимо сюди мангал. Осталося пофарбувати і позачищати, естественно. О. А так ставимо мангал. Зараз глянемо по всьому. Ну, виставляти його треба на рівну поверхню, бо тут в мене бетон нерівний. Отак то рівно, а ось так іде туди уклон. Тобто треба виставляти його на рівну площадку. Тоді він буде ідеально. Все супер. У мене тут нема такої рівної. О. Ну, от якось так. Бачите, да?
Воно стоїть собі і тримається. Тепер осталось. А ну-ка ще раз, тут може рівніше. Ні, воно туди йде уклон у мене. Так що от якось так. Тепер осталося взяти, зробити ящик для мангала, пообварювати кое-що де ще, о, позачищати, ставимо ящик. І все, мангал готовий до експлуатації. Так що от якось так. Якось так. Саме головне було виставити оці цепки. Тобто, вроді одинакові всі, о, а потім вже починаю, вже там, бачите, там прихватив колечко внизу, о, щоб підтягнути, тому що на рівному місці воно, ну, буде гарно стоять усе, а як на криве місце, то воно ослабляє. Тобто отак якось. Тут трошечки підкоректирував, о, приварював, зменшував. Головне, щоб хорошо закріпити, тому що якщо погано закрепити, то це мангал грохне. А так получився міцний. Так получився міцний. От так от. Бачите? 4 і п'ята посередині. От вам і фізика. От так. Звісно, вдвох легше робити, той притримав, той той. Ну, що я вам скажу, що в мене ці цепки старі, ну, і вони, ну, не відповідають. А якщо купити в магазині цепочку нову, там іде стандартні колечки ці всі, о, то я думаю, буде простіше. Так що от якось так. Ось таке відео <clears throat> познавальне, можна сказати, і для вас, і для мене. Зробив я таку підставочку, що треба позаглушувати ті отвори на трубі. О, полосочки повирізати, квадратики позаглушувати, зачистити. І залишилося ящик зробити, поставити ящик. І ось вам такий супер оригінальний мангал получився. Так що от якось так. Потім покрашу його і на базар, на Петрівочку. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося, коментуємо і пробуємо самі. До побачення. З вами був Сергій Олексійович. Хай вам щастить.